Вітаю! Мене звати Євген. Свій шлях у психологію я розпочав пару років тому назад. Також маю 10 років викладацького стажу. До мене ви можете звернутися у випадку, якщо ви відчуваєте себе самотньо, вам потрібна підтримка, у вас тривога, стрес, є відчуття, що щось вам в цьому житті не вистачає, або, можливо, вам здається, що з вами щось не так, або з цим світом, наприклад, щось не так. І тому такі та інші моменти взагалі являються в деякій мірі перепонами до нашого гармонійного відчуття самих себе та цього світу. І я твердо переконаний, що кожен із нас має достатньо сил для того, щоб справитися з будь-якими життєвими труднощами та викликами та прийти до внутрішніх змін. І тому я запрошую вас на наші консультації для того, щоб ми разом з вами змогли пройти цей шлях.